В словниках є визначення великої кількості понять, зокрема об'єкту та предмету наукового дослідження. Але коли потрібно визначити їх самостійно, в курсовій чи дипломній, студенти зіштовхуються з певними труднощами. Мене звати Юра, ви на каналі МАГІСТР ОНЛАЙН, і сьогодні за декілька хвилин я розповім вам, в чому різниця між об'єктом та предметом дослідження і як їх правильно визначати. Відмінності між об'єктом та предметом дослідження іноді досить важко визначити через декілька причин. По-перше, деякі публікації містять практично синонімічні значення цих термінів. По-друге, тлумачні словники часто дають досить розмиті визначення без конкретних прикладів. Наприклад, можна зустріти такі визначення. Під предметом розуміється все те, що представляється почуттями. Об'єкт дослідження – це будь-яка матеріальна річ або явище, існування якого не залежить від людської свідомості. Тоді повстає питання, що таке об'єкт і предмет дослідження та в чому полягає різниця між ними. Найчастіше при розмежуванні об'єкта та предмета дослідження говорять, що об'єкт ширший за предмет. Різницю між предметом та об'єктом дослідження найпростіше зрозуміти через їх співвідношення. Об'єкт – це загальне та абстрактне поняття, предмет – це конкретне та приватне. Тобто об'єктом називається загальна сфера дослідницької діяльності, а предметом – конкретна частина сфери, яку досліджують. Простим прикладом об'єкта та предмета дослідження може бути співвідношення загального та конкретного. Наприклад, яблуня або дерево у нас буде об'єктом дослідження, тоді предметом буде яблуко або плід. Також об'єктом може бути переклад художньої літератури загалом. Тоді предметом буде переклад текстів Марка Твена. Або ж об'єкт – діяльність готелю, а предмет – прийняття управлінських рішень в діяльності готелю. Іншими словами, об'єкт відповідає на питання, що я досліджую та розглядаю в своїй курсовій чи дипломній роботі, яке явище, який процес. Предмет відповідає на питання, в якому напрямі я це досліджую, які особливості явища чи процесу, які характеристики та ознаки, який аспект беру до уваги. Дуже важливо, щоб об'єкт дослідження передбачав проблемну ситуацію, яка вимагає від студента вивчення. А предмет дослідження – це певний аспект виділеної студентом проблеми, розглядаючи який можна пізнати об'єкт в цілому, позначити і виділити його характерні властивості. Для кращого розуміння, як формується об'єкт і предмет дослідження, пропоную розглянути кілька прикладів. Рекомендую поставити відео на паузу та ознайомитися з табличкою. Важливо також відмітити, що приблизно в 80% випадків студенти плутають об'єкт та предмет дослідження. Це одна з основних помилок студентів в процесі виконання курсової чи дипломної роботи. Як показує досвід авторів агентства «Магістр», серед типових помилок при виділенні об'єкта дослідження можна виділити наступні. Неправильне виділення меж робочого поля для здійснення експериментів. Надмірний масштаб, котрий не відповідає дійсності. Зміщення вектора дослідження на інші наукові напрями.
Наявність декількох об'єктів, двох або більше, в одній тезі. Найголовніша і неприпустима помилка – забути вказати у вступі дипломної роботи об'єкт або об'єднати об'єкт і предмет дослідження. Це буде розцінено як ознака некомпетентності і роботу відправлять на допрацювання. До інших помилок в процесі визначення об'єкта дослідження можна віднести відхилення в бік іншої науки або дисципліни, яка не заявлена в темі дослідження. Наприклад, в дипломних роботах по психології часто відбувається втеча в бік інших галузей психології, а юриспруденція характеризується ухилом в бік інших галузей права, так як багато з них споріднені. Також до помилок можна віднести відсутність конкретики або розмитість об'єкта. Є хороший вислів, і в даному випадку він буде доречним – ходити коло та навколо. Це є суттєвою помилкою. Тому, формулюючи об'єкт дослідження, потрібно чітко і конкретно його окреслити. В процесі визначення предмета дослідження студенти також допускаються помилок. До типових помилок при ідентифікації предмета дослідження можна віднести взаємозаміна предмета і об'єкта, неправильна ідентифікація експериментальної області, властивості предмета надмірні, виходять за допустимі межі об'єкта дослідження, розмитість формулювання, логічний розрив між об'єктом та предметом дослідження, що порушує логічну цілісність, структуру викладу тексту, курсової чи дипломної роботи, відсутність узгодженості, розщеплення властивостей об'єкта і предмета в гуманітарних чи технічних областях, тавтологія, необґрунтована взаємозамінність формулювання теми дипломної роботи і предмета дослідження, плагіат. Неприпустимо дослівно скопіювати об'єкт і предмет з іншої вже захищеної курсової чи дипломної роботи, або навіть дисертації. Наукова робота повинна бути оригінальною, а не запозиченою, в тому числі і структурні частини вступу. Для того, щоб зрозуміти, які саме помилки можуть виникнути в формулюванні об'єкта і предмета дослідження, доцільно розглянути конкретні приклади. Рекомендую поставити відео на паузу та ознайомитися з ними. Важливо відмітити, для того, щоб правильно визначити об'єкт та предмет дослідження, рекомендується дотримуватися наступного порядку дій. Спочатку детально проаналізувати тему і мету дослідження, потім виявити конкретну сферу теми дослідження, це буде об'єкт дослідження, і в кінці відповісти на основне запитання, що конкретно вивчається, явища, закономірності, взаємозв'язки, тобто уточнення сфери дослідження, це буде предмет дослідження. На цьому на сьогодні все. Не забувайте ставити великі пальці вверх, щоб більше студентів могли побачити наше корисне відео. Якщо хочете регулярно отримувати корисні відеоролики від кращих авторів агентства «Магістр», не забудьте підписатися на наш канал. А якщо у вас немає часу або бажання самостійно займатися написанням курсової, дипломної, реферату, ви можете замовити роботу у наших авторів за посиланням в описі до цього ролика. До зустрічі на наступний тиждень!